Вітаю, малята! З приходом холодів відбуваються зміни у житті природи. Восени сонечко світить, але вже не гріє так, як улітку. Небо затягують сірі хмари, часто йде дощик. Всі готуються до зими. І люди, і звірі, і птахи, і навіть найменші мешканці – комахи. На початку осені, коли було тепло, можна було милуватися метеликами, спостерігати, як метушаться мурахи, перелітають з квітки на квітку бджілки та джмелі. Та з кожним днем стає все менше комах. Бджілка-трудівниця ціле літо збирає мед, щоб добре перезимувати. Бджілки щільно закривають вхід у вулик та сидять майже нерухомо цілу зиму та чекають тепла. Метелики ховаються у дупла та під кору дерев, згорнувши крильця, чекають тепла. З настанням холодів багато метеликів гине. Тільки ви не засмучуйтесь, вони встигають залишити у землі своїх малят, маленьких гусеничок. І навесні, коли стає тепло, гусінь перетворюється на метеликів. Павучки шукають темне та безпечне місце. Вони роблять гніздо або кокон і сидять там майже нерухомо цілу зиму. Личинки бабки зимують у воді. Мурахи – справжні трудівники. Вони готуються до холодної пори заздалегідь. Мурахи утеплюють мурашник, щільно закриваючи усі ходи. Вони роблять запаси, а з настанням холодів мурахи переміщуються глибоко під землю. Жук-сонечко шукає місце для зимівлі під корою дерев або опалому листі. Малята, давайте з вами пограємо у гру «Пізнай комашку за тінню». Коник-стрибунець, комар, мураха, бджілка, Жук сонечко. Бабка. Світлячок. Жук носоріг. Метелик. Муха. Розумнички, всіх комашок відгадали. Пропоную вам зліпити свою неповторну комашку. Але спочатку підготуємо наші рученята до роботи. Повторюйте за мною. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходила, а з мізинчика полетіла. Давайте ще раз. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходила, а з мізинчика полетіла. Подивіться тільки, яких гарних комашок можна зробити. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека, листочки з дерев, насіння клена, ножиці, зелений кружечок з паперу або листочок з дерева для того, щоб посадити туди свою комашку. Ви можете зробити одну або декілька комашок. Першого я хочу зліпити жовтого метелика. А поки я ліплю, послухайте віршик. Ой, метелики біляві, розлетілись по галяві, за метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок, дуже схожим став на квітку, і його ніде не видно. Ось такий віршик про загадкового метелика. Сів на квіточку і зник. А як ви думаєте, чому не видно метелика?
Так, бо його крильця такі ж гарні, як пелюсточки у квітів. А я вже майже зліпила свого метелика. Він має кругленьку голову, тулуб та хвостик завужений на кінці. А зараз зроблю помаранчеві вусики. Крильця вирізаємо з листочків. Робимо оченята. Ось вже й готовий метелик. Далі зробимо помаранчеву бабку. Відрізаємо шматочок пластиліну та скочуємо кульку між долонь. Це буде голова. Відрізаємо ще пластилін для тулуба та хвостика.
Крильця зробимо з насіння клена, або їх можна вирізати з листочків. Робимо оченята. Зробимо маленькі вусики. Ось і готова бабка. І останній жучок – це жучок-сонечко. Його робити дуже легко. Потрібно лише два кольори пластиліну – чорний та червоний. Спочатку з червоного пластиліну робимо тулуб, скочуємо між долоньок кружечок, а потім пальчиками трішечки притискаємо. З чорного пластиліну робимо голову та вусики. А далі скочуємо 6 маленьких кружечків, це будуть цятки на тілі нашого жучка.
Ось такі комашки в мене вийшли. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Дітки, я сподіваюся, що сьогодні ви дізналися багато цікавого про життя комах восени. Скажіть мені, а яких комах зустрічали ви? Де ви їх бачили? Розкажіть, чому в житті комах восени відбуваються зміни? Так, бо восени з кожним днем стає холодніше, та щоб не загинути від холоду та голоду, комахи ховаються у ґрунті, у корі дерев, у листях. Деякі відкладають яйця або личинки. Я дякую вам за увагу та чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята! До наступних зустрічей! Па-па!